Доброго дня! Вітаємо вас на нашому YouTube-каналі. І сьогодні ми знаходимося на такому гарному об'єкті, який був засклений нашими системами безрамного розсувного скління sliding smart. До речі, варто зазначити, що цей об'єкт засклили наші партнери з міста Київ, компанія Віман. І сьогодні зробимо невеличкий огляд цієї тераси та покажемо вам, наскільки вона стала більш затишною та практичною. І хочу звернути вашу увагу, що профілі системи були окрашені в колір, який максимально підходить до екстер'єру будинку та самої тераси. Давайте перейдемо всередину та подивимося більш детально, як вона виглядає зсередини. Всього у нас тут п'ятнадцять стулок системи sliding smart, і тепер е, тут надзвичайно затишно і комфортно в будь-яку погоду та в будь-яку пору року, тому що будинок знаходиться біля водойми, і це значить те, що навесні або восени, коли у нас прохолодна погода, то тут бувають сильні пориви вітру, а також коли опади, то вітер може задувати дощ всередину цієї тераси. А тепер, коли у нас тераса засклена, то ми закриваємо стулки нашої системи, це не перекриває вид, тобто ми можемо насолоджуватися гарним краєвидом, проводити час з сім'єю і бути в теплі та затишку. Як ви можете бачити, те, що тут є і стіл, і місце для того, щоб посидіти, провести гарний час, поспілкуватися з сім'єю та друзями. І напроти мене є гойдалка кокон, яка також підтверджує те, що тут полюбляють проводити час. Це вже традиція. Тераса у нас була закрита, тому тут стало досить таки жарко. І щоб наповнити терасу свіжими потоками повітря, то нам достатньо просто зробити ось так. До речі, ви можете бачити те, що ворсисті ущільнювачі між стулками, вони забезпечують максимальну ізоляцію та запобігають продуванню системи. Тому навіть при сильних поривах вітра, які можуть бути біля водойми, ваше приміщення воно буде надійно захищене від холодних потоків, а також від вітру, дощу, пилу та бруду. Тому що коли на вулиці великий вітер, то він також може наносити ще багато пилу та бруду на ваші меблі та речі. Також система sliding smart вирізняється тим, що вона має низький поріг, який не заважає проходу через проєм. Тому навіть якщо у вас поріг буде як тут на сходинці, то це також комфортно і не, не викликає ніякого дискомфорту при підйому чи спуску з тераси. Відкриваємо з легкістю іншу систему, точніше іншу сторону з системою. Стулки рухаються плавно, без великих зусиль. І у нас на терасі вже стає затишно і комфортно навіть в таку спеку, як сьогодні. Тому що біля водойми є вітерець, і це відчувається, коли система відкрита. Тому, відкриваючи систему, ми можемо проводити тут час з комфортом, коли на вулиці тепла погода, як сьогодні, коли у нас літо, а коли стає холодно, закриваємо, і також нам комфортно та затишно. І якщо ви з тих людей, які полюбляють практичність, то е, безрамне розсувне скління, воно також для вас. Тому що, уявіть собі, якщо б тут не було б безрамного розсувного скління, то, мабуть, окрім літа, тераса була пустою і вона була б не дуже затишною, вона б не використовувалася. А зараз, коли тераса засклена, то можна в ній проводити час протягом всього року, будь-яку погоду, І тераса, вона експлуатується. Тобто ця площа, вона задіяна і вона використовується, що дуже важливо. Тому що навіщо вам площа, яка, якою ви не будете користуватись? На цій терасі реалізована винесена лінія скління, тобто у нас стулки системи рухаються за опорними стовпами. Також безрамне розсувне скління від компанії PanoramGlass, воно сподобається особливо тим, хто працює з дому. Якщо ви працюєте з свого домашнього офісу і не хочете, щоб ваше офісне приміщення воно обмежувалося лише чотирма стінами, то ви також можете засклити свою терасу чи альтанку і комфортно працювати в будь-яку погоду, в будь-яку пору року, з гарним видом та в єдності з природою. Чому варто обрати панорамне розсувне безрамне скління від нашої компанії? Як мінімум тому, що коли у вас є ось такий вид, то його просто не можна закривати. Тому обирайте скління PanoramGlass і насолоджуйтесь гарним пейзажем в будь-яку погоду.